Слава Ісусу Христу! У книзі Пуття записано хроніку подій. Почув Авраам, що небіж його взятий у неволю, та й озброїв своїх вправних слуг, що в домі його народилися 300, і погнався до Дану, і він поділився на гурти. Вночі він та раби його і розбив їх, і гнався за ними аж до Хови, що ліворуч Дамаску. І вернув він усе добро, а також Лота, небожа свого, і добро його повернув, а також жінок та людей. І ця реальна історія, що сталася з батьком віри, містить прості та чіткі відповіді на питання, в яких багато хто заплутався. Одні кажуть, можна воювати, інші впевнені, не можна воювати, треті стверджують, треба бути пацифістом, голову ховати в пісок. Хтось вважає, що треба імперію будувати і царю коритися. Одні думають, що треба бути на боці тиранії, інші на боці содомії. І люди не розуміють, що так, як треба робити, яку імперію будувати і якому цареві слід служити. По-перше, ми повинні розуміти, що на землі є Царство Боже, і цар у цьому царстві сам Господь Ісус Христос. Амінь.